Знову вас вітаю на своїй кухні. Приготувала я, їх називають брізолі або називають французький, французький омлет, а мені подобається назва яєчні, яєчні млинці. Я взяла вісім яєць, на кожне яйцо потрібно одна ложка столового молока, або можна замінити водою. І я додала десять ложок молока, тому що одне яйце – це один млинець. А у мене вийшло десять млинців. Так, підсолити, підперчити, і я почала вимішувати вінчиком, але то не то. Я взяла виделку, щоб розбити такий щільний білок там є, щоб воно не, не тягнулося нам потім. До фаршу я додала сіль, перець, а також прованські трави. Це в мене, я робила котлети і відклала фарш, там тільки, тільки цибуля. Потім додаємо обов'язково молоко, або можна таки ж водою роз, розвести, щоб був фар, фарш такий рідень, рідкий, ну, в міру рідкий. А це такий соус легкий, простий. Кінза в мене, петрушка, сметана, сіль, перець перемішати, і дуже класно вони підійшли до цих яєчних млинців. А також я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно легко». У мене дуже багато різних плейлистів, присвячених різним стравам. Є м'ясні, є перші страви, є, є другі страви. А також в мене є рибні страви, будь ласка, заходьте, дивіться. І отак змащуємо сковорідку вершковим маслом і наливаємо, е, ну, такий яйце наливаємо з молоком. Трошки не вийшло, але я додала, я це показала, щоб ви, якщо не буде получатися, <laughs> не втрачали надію, а все одно робили далі. Далі. Оцей, бачите, другий в мене дуже класно получився. І вогонь обов'язково зробіть трошки більше середнього. Не робіть великий, бо воно буде пригорати і не буде просмажуватися. От бачите, в мене класно получився другий. Так, і ще я вас хочу запросити до себе на канал, щоб ви підписалися, щоб ви поставили лайк, щоб ви прокоментували і щоб смачно їли, саме готували. Так, форму підготовлюємо, змащуємо вершковим маслом. У мене е, на кожен млинець пішло десь дві-дві з половиною ложки фаршу. Е, отак змащуємо млинець і складаємо туди в нашу ємкість, в якій будемо готувати. Е, духовку розігріти на сто вісімдесят градусів, ставимо туди брізолі, я накриваю кришкою і десь хвилин тридцять, двадцять п'ять-тридцять хвилин десь знаходиться в духовці. Потім достаємо. Такий пішов аромат, такі вони взагалі запашні.
Як завжди, розказую і слинку глотаю. Так, ну і все беремо, викладаємо на тарілочку і насолоджуємося стравою, яку приготували своїми ж руками. Мені здається, що страва, приготовлена своїми руками, сама смачна. Так змащуємо млинці яєчні соусом нашим таким імпровізованим і куштуємо. Бажаю вам щастя, здоров'я, бережіть себе обов'язково, обов'язково себе. І ви ж знаєте, що Україна перемагає. Я вас дуже люблю і чекаю.